Сьогодні знову п'ятниця. Помітили, як швидко час минає? Здається, ось тільки був початок тижня, понеділок, а вже п'ятниця. Надзвичайно швидко минає час. Сьогодні вже дев'ятсот сімдесят п'ятий день війни, яку принесла в нашу країну Росія. І я думаю, що у вас так само, як і в мене, ти наче мимоволі пришвидшуєш час і щодня прокидаєшся з якоюсь надією побачити гарні новини, щось оптимістичне, щось про завершення війни, щось про наближення миру. І в такий спосіб пришвидшуєш, пришвидшуєш час. От-от, зараз же має бути щось хороше. Звичайно, треба в кожному дні знаходити щось хороше, намагатися це робити, бо інакше дуже важко виживати. Але сумно, сумно від того, що новин поганих дуже багато. Ворог поступово, поступово наступає на сході. Ситуація дуже загрозлива в Запорізькій області, в Дніпропетровській. Щоночі летять шахеди, ракети. Західні партнери, ну, вже відкритим текстом говорять, і Олаф Шольц, да, канцлер Німеччини, що е, про членство України в НАТО нема чого говорити. Ну, власне, нічого нового. Просто прикро це повторювати в Україні, що ось-ось і буде НАТО, не буде. Треба просто визнавати правду і вже думати про плани, як жити в цих умовах. Подобаються вони чи ні, але вони такі є. Реальні плани потрібні нашій країні. Зараз це дані, до речі, ООН, що Україна втратила вже десять мільйонів людей. Це і прямі втрати жертви війни, це і зниження народжуваності в нашій країні, вона одна з найменших у світі. Це і, безумовно, еміграція. Мільйони людей виїхали, і нині двадцять п'ять відсотків вже точно не збираються повертатися, хоча на початку війни ця статистика була чотири відсотки. Україна втрачає людей. І всередині країни, на жаль, все частіше я чую, і це просто, ну, лякає, розмови про те, що нам всім треба вмерти, українцям треба вмирати. Про це говорять народні депутати, різні експерти. Давайте понизимо мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, потім вже до чотирнадцяти говорять про це, що треба вмерти.
За країну. Безумовно, якщо є загроза твоїм рідним, близьким, ти мусиш іти і битися за них, і вмирати. Але я зараз скажу, напевно, непопулярну річ і е, наражуся на критику і таке інше, але ну, насамперед треба визнавати реальний стан справ, подобається він чи ні. А по-друге, для мене особисто країна – це насамперед люди. Люди, носії традиції, культури, гену. Люди насамперед. А потім, так, безумовно, земля, територіальна цілісність – це дуже важливо. Але землю можна повернути. Потім, не одразу, можна, політичними різними шляхами можна повернути. В кінці кінців, своєю успішністю, своєю міццю, привабливістю для життя. І землі будуть тягнутися, люди будуть тягнутися до такої країни, де живуть вільні, сильні, здорові люди. А людей, які вмирають, людей, які приймають рішення не повертатися, потім можна і не повернути. Тому для мене країна – це насамперед люди. А як ви гадаєте?